Victoria Andrusiv. Поезії. Читає автор. Ранок. Світанкова цнота. Осоння. Ніби вчора й не було, а про завтрашнє вже не турбота. Ми – заручники міжсезоння. Коли обриси розмиті, не бачимося, не впізнаємося, не знаємося. Ми є втіленням тимчасовості, тож чужим не згризаємося. Спрямовуючи погляд у вічність, відвертаємось, коли жебрак шкутильгає повз. Мудруємо, видаємо себе за освічених, нехтуючи основами основ. Тренуємо риторику та ще дальнозоркість на рівні виламаної штахети. Згодовуємо пиху, викохуємо гордість. Душа, ти ще тлієш? Де ти? І хто його знає, що в тім запарканні, й де сонце знаходить притулок? Яке вготувало для нас посилання? Для нього ми рій у вулику. Неначе метелики, одноденки, спаливши на сонці крильця, створивши хаос, пірнаєм у дзени, забувши почистити рильця.